Вітаю українство з Днем Незалежності України. Я вже на місці, я вже у своєму домі. Видно, що у нас живуть українці. Видно наш синьо-жовтий стяг і стяги також над всіма іншими будинками, там, де є наші люди, там, де є українці. Добре було, щоб місцеві влади, як і у Львові, так і в інших містах і селах України, розуміли важливість цього символізму, розуміли, що державний прапор насправді це є дуже важливо. Дуже важливо хоча б кілька разів на рік його вивішувати, показувати свою позицію, показувати своє шанування державним символам. І пам'ятаємо, що лише тоді буде Україна справжньою, нормальною, повноцінною українською державою, коли Україна запанує в наших серцях. Лише після того, як Україна запанує в наших серцях, Україна запанує на всій нашій прекрасній землі. Слава Україні! Слава величному українському народові!